Вітаю вас на ознайомленні з природою. Сьогодні ми поговоримо про наших пернатих друзів, які живуть в дикій природі, про те, як вони пристосовуються до життя взимку. Тож почнемо. Діти, а чи знаєте ви, хто ще, крім птахів, вміє літати? Виявляється, що літати вміють деякі тваринки, з деякими я вас зараз познайомлю. У тропічних лісах живуть летючі жаби. Вони будують свої гнізда на гілках дерев, що нависають над водою. Тому пуголовки, які з'явилися з ікринок, падають просто у воду і живуть там доти, доки не перетворяться на дорослих жаб. А потім починають лазити по деревах, як їх батьки. Стрибнувши з 5-метрового дерева, жаба може приземлитися за 8 метрів від нього. Довгохвоста ящірка з плямистими крилами літає значно краще, ніж жаба. Відштовхнувшись від дерева, вона може, не знижуючись, пролетіти відстань завдовжки 50-60 метрів і, склавши крила, приземлитися на іншому дереві. Крилами їй служать шкіряні зморшки, які вона натягує в польоті на власні розчепірені ребра. Білка-летяга. Вона теж використовує для польоту шкіряні зморшки, але розтягує їх обабіч тіла між передніми і задніми лапами. І хоча це може здатися дивним, але існують навіть летючі змії, але літають вони зовсім погано. Та справжніми господарями неба стали тільки птахи. Вони чудово пристосовані до польотів. По-перше, в них дуже легкі кістки. У багатьох птахів всередині тіла є повітряні мішечки для того, щоб зменшити масу. Але головний винахід – це, звісно, пташине пір'я. Давайте з вами розглянемо, яке буває пір'я. Пір'їнки бувають махові та пухові. Ось це махове перо. Ось махове перо.
Від слова махати, тобто така пір'їна знаходиться на крилах пташки, у хвості пташки, бо вона махає крилами. Є ще перо пухове, а ось, або зовсім пух сам, так, ось так він виглядає. Звичайно, таке пір'я вкриває весь тулуб пташки, пухове пір'я, і під ним знаходиться сам пух. Навіщо пташці таке пір'я? По-перше, воно дуже легеньке і дає можливість гарно літати. По-друге, пух дуже теплий, він гріє птаха, так? І тому наші птахи, хоч вони такі маленькі, але вони виживають у великі морози навіть. Взимку їм не холодно. Птахів на світі існує дуже багато. Вони живуть і в холодній Арктиці, і в жаркій Африці, і в Азії, і в наших лісах. Тільки у кожній місцевості живуть свої птахи. В нашій країні більшість птахів перелітні. До нас вони прилітають навесні, тільки на літо, щоб вивести своїх пташенят. А восени знову збираються у зграї та відлітають хто в Африку, хто в Азію. Наприклад, є такі птахи, які люблять жити взагалі в холодних країнах, так? І до нас вони взимку прилітають тільки тому, що в нас трішки тепліше, ніж у них там в Арктиці, наприклад, та, десь на півночі. Тож давайте познайомимося з деякими птахами та пригадаємо їх. Давайте пригадаємо зимуючих птахів. Птахів, які в нас зимують. Це голуб, сорока, ворона, синичка, горобчик. Це зимуючі птахи, і взимку їм іноді доводиться дуже тяжко на вулиці. Тому ми з вами повинні про це пам'ятати та допомагати їм по своїй можливості. А як саме можемо допомагати птахам, які знаходяться на вулицях нашого міста? Звичайно, їх підгодовувати. Птахи люблять їсти зерно, насіння різних рослин, так? Тому ми можемо купити, попросити батьків та нагодувати пташок, насипати їм зерна, зробити годівнички і класти їжу для них у годівнички. Навіть на балконі можна теж придумати якусь годівничку та погодувати. Синички дуже люблять, наприклад, сало, тож можна зробити такі якісь пристосування, да, нанизувати сало, і пташки будуть їсти, а ви можете спостерігати за ними. Зараз познайомлю вас з деякими перелітними птахами. Ось це, наприклад, шпак. Ви всі знаєте, що таке шпаківня, бачили шпаківню, так? Люди будують такі будиночки для цих птахів, щоб вони могли там зробити собі гніздечко та вивести пташенят. Ластівки. У нас в місто ще прилітають стрижі, теж дуже схожі. Це перелітні птахи. Вони прилітають на початку літа, потім восени збираються в ключі та відлітають. А це що за пташка? Дійсно, це качка. І вона дуже схожа на свійську качку. Але це дика качка. В наших парках у міста можна таких качок побачити, їх там дуже багато. Існують ще й дикі гуси, тобто це ті птахи, які живуть в дикій природі, вони не живуть у людей. Але ви теж їм можете допомагати. Ось ці всі птахи, вони відлітають в теплі краї. Дітки, я впевнена, що ви дуже любите природу і дуже ставитеся до неї з повагою. Тому я думаю, що ви всі будете допомагати взимку нашим пернатим друзям та не давати можливість їм загинути під час холоду на вулиці та від голоду. Дякую за увагу. До побачення.